Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає відбити ворога від міста Херсона, знищити всі військов... Військо... військових, які обстрілюють місто Херсон, росіян, всю техніку військову російську, що обстрілює місто Херсон, знищити, відігнати і забрати геть від Херсона. Угу. Багато людей агресивно налаштованих. Вони в місті, вони невеличкими загонами. Це все колаборанти, це все зрадники, це залишки, залишки, залишилися залишки російської армії у Херсоні. Угу. Агресія надзвичайно така потужна на місто Херсон. Ем, в прямій дії просто вони ем, не дають тут, щоб і не спали уночі люди, щоб просто з, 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 залякані були. Отак, отак. А люди живуть, а, а люди живуть у Херсоні, діти, жінки. Також в Херсоні присутні військові України. Вони стоять на варті, а люди живуть, живуть. Тобто це дуже сильно ворог знає про те, що який Херсон, які мешканці, як вони живуть, як вони радіють, що їм головне, щоб не було росіян. І це лють, от така в них викликана поведінкою такою, що вони хочуть, щоб боялися люди. І агентура ж оця в них. Так, тут треба чистити, тут дуже небезпеки багато, таємно працюють. Це Щоб не працювали базари, ринки, щоб не змогли економіка, херсонці не могли відновити роботу. Так, щоб закрито був, щоб місто закрито було, щоб не було. Це все я заперечую. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Ну, відновиться все одно, нічого не вийде ворога. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть відігнати ворога від міста Херсона. Заперечую повністю. Більше ворог не може обстрілювати місто. Заперечую повністю. Заперечую. Всі плани ворожі руйную. Ага, тут треба заперечую. Так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю військовим України в місті Херсоні для захисту жителів міста від росіян, знищити всіх росіян, що обстрілюють Херсон, що вбивають жителів міста. Угу. Перекриваю. Відкриваю дороги на перемогу над росіянами, де буде закрите небо над Херсоном, де відійдуть вороги. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Так, буде знищений ворог. Більше не може обстрілювати місто. Руйнуються всі плани ворожі. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над містом Херсоном, захистити жителів Херсону, захистити всіх, хто знаходиться в Херсоні. Більше ворог не може вбивати, руйнувати будинки, обстрілювати Херсон, да будуть знищені вороги, росіяни, вся їхня техніка і зброя, де закриються всі їхні дороги і шляхи постачання, більше не можуть надходити зброя до ворога. Буде так, буде так, буде так.
Та буде знищено ворога, що обстрілює Херсон, більше. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть, хай буде мирне небо над Херсоном. Відбити, знищити всіх ворогів. Дякую за увагу.